Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Продовжую вчорашню тему про те, що небезпечно лізти в духовний світ і взагалі люди, які ходять до тих людей, які ворожать, викликають мертвих, мертвих, займаються астрологією, займаються тим, що викликають людей там з труни, там, з могили, десь розкладають карти Таро, вони через ці речі закликають бісів в своє життя. І потім будуть наслідки. Як були наслідки в житті Саула, який заліз у все це і закінчив самогубством, так вчить Біблія. І про що я сьогодні хочу прочитати? Господь говорить, Бог наш, Він говорить, я вас веду в нову землю. Я паную в вашому житті, я Бог вашого життя, я Бог живий, я не Бог, який мертвий, який на картинках, я Бог живий, я особистість, я веду вас в землю. Амінь. І він говорить, коли я вам дам землю, то не робіть, як роблять невіруючі, як роблять інші народи. А що він говорить, вони роблять? <coughs> Пробачте. Мерзенні вчинки, мерзенні вчинки, мерзенні вчинки. І що це за мерзенні вчинки? Коли є ворожба в народі, в нашому народі, або ти в церкву приходиш і ходиш до ворожок, ти гадаєш, тобі гадають на картах, на руці, щось там викатують яйця, закатують, потім ти п'єш там це, потім свічку виливають воду, там щось видивляються. Або хто шукає віщих знаків, або хто сьогодні знається з знахарями, ворожками, чаклунами, віщунами, хто викликає духів. Це Господь говорить, не майте справу з такими людьми. І Він говорить, ви не повинні такі речі робити. Ви не повинні такі речі робити і не повинні з'єднуватись, сообщатися з такими людьми, хто є знахарями, ворожками, чаклунами, хто викликає духів, займається тим, що розмовляє з померлими, розпитує привидів, розмовляє, розпитує духів, чаклує, ворожить на птахах, по хмарах і так далі. Кожен, хто робить усе, це огідний Господу. Дивіться, це мерзенні вчинки, і кожен, хто робить, або хто іде до цих людей, Він огидний Господові. Він огидний Господові. І саме за ці речі будуть наслідки. Бог виганяє, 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 виганяє цих людей, ці народи, які цим займаються. І вони мають поразку в своєму житті. Тому, коли ти займаєшся такими речами, буде поразка. Бог говорить, це мерзенні звичаї. Але нам треба бути відданими Богові, і нам не треба слухати чаклунів, ворожбитів, ем, віщунів. Так я читаю, це повторення. Чому я дивлюсь, це повторення вісімнадцятий розділ. Це я дивлюсь текст. Повторення закону вісімнадцятий розділ, коли Господь на, наставляє Божий народ. І він говорить, Бог тобі не, не дав, щоб ти їх слухав, а він говорить, слухайтесь Христа, слухайтесь Бога і вчиняйте, як Бог говорить, і тоді буде благословіння. Тому не роби мерзенні речі. Амінь.